Ми минулого року вирішили після Дня Святого Валентина, що зробимо для Ужгороду такий подарочний коробочку цукерок під Валентина. І, ну, будемо пропагувати якби закарпатську таку цього свята сторону. День Святого Валентина не так давно появилося в Закарпатті, щоб його якби більш укорінити, то ми вирішили його адаптувати до Закарпаття. І тоді в нас визрів такий образ, що замість Святого Валентина ми робимо ведмедика, замість ангела цього, да, з луком, ми робимо ведмедика, який з крилами і з таким от луком.
Ангела.
І це коробочка, в якій знаходяться оці от цукерки у формі сердечок. Оскільки фестиваль шоколаду, да?
Да.
І фестиваль під День Святого Валентина робиться, то вже якби тематика нас зобов'язує просто використати ці дві, ну, якби матеріал шоколад і символіку Святого Валентина. Оскільки це проходить у Львові, то ми, напевно, повернемося до цієї своєї ідеї, яка мала День Святого Валентина до Закарпаття адаптувати, ну, віддамо її львів'янам і їхній символ, просто лева, зробимо в образі Святого Валентина. Це буде шоколад. Шоколадка в формі сердечка, на якій буде рельєфом зображений їхній лев, але лев буде в образі дещо незвичному, він буде з крилами і з луком, з аксесуаром Святого Валентина.
Біля 100 грам. Це як шоколадка буде. Це подарочна шоколадка, яку кожен може своїй коханій дівчині або коханому хлопцю <laughs> подарувати.
Да, як Валентинку.
Як Валентин. Як той.
Ну, ми можемо зробити круглу скульптуру цього лева, об'ємну, з крилишками і з луком. Просто ця об'ємна скульптура буде в єдиному екземплярі шоколадна. Можливо, вона просто буде там як лот або як подарунок потім комусь, може, меру міста ширити, то вона буде...
Може бути, ця скульптурка буде презентувати ту шоколадку. Я в помічники Мішу Колодку беру, коротше. Він зі мною мусить то робити.
Шоколадка буде розміром і за технологією зроблена така, як герб Ужгорода.
Герб Ужгорода?
Да.
Да? Да.
Просто це вже випробуваний розмір, який знайшов себе там і у Києво-Печерській лаврі, в інших замовленнях.
Приблизно десь так.
Тобто воно якраз такого розміру, яке... Я думаю, що ти ж будеш вести туди шоколадну цю штуку свою, ну і форму взяти, і там на місці можна буде відлити пару штук, навіть якщо їх не вистачить, а хтось захоче собі.
Да. Да? Угу.
Тобто реально це може бути таке шоу, що там вплоть до того, що людина може сама собі залити. Ти розігрів шоколад, підготував форму, вона залила, через 2 хвилини вийняла і пішла із шоколадкою.
Да.